Інформаційний день «Суспільне спротив» триває. Далі поговоримо про таке. Грузія впустила на свою територію шістьох українців, яких Росія раніше вивезла з окупованої Херсонщини. І це підтвердив один із них, а також правозахисна організація «Анмонт» в коментарі Суспільному. Як повідомили правозахисників, чоловік, правозахисники, чоловіків перевезуть у безпечне місце, де вони зможуть відпочити.
Нагадаємо, раніше в Ем Зе Ес повідомляли, що російські військові вивезли до Росії шістьох українців, які відбували покарання на тимчасово окупованій території України. Шестеро українців більше тижня перебували у буферній зоні, оскільки грузинські прикордонники не допускали їх до країни. Серед них один цивільний, що приїхав до Росії по сестру, та п'ятеро колишніх ув'язнених із Херсонської області.
Що відомо про долю цих людей і про те, що відбувається з в'язнями, яких російські військові незаконно вивезли з українських в'язниць до Росії, ми будемо говорити далі з головою правління громадської організації «Захист в'язнів України» Олегом Цвілем. Саме ця організація займається поверненням українських в'язнів із території Росії. Пане Олеже, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю я вас.
Раніше ми говорили в ефірі з юристкою вашої організації Ганною Скрипкою, яка розповідала, вона ще тоді нам розповідала, що в'язні, яких з окупованих, тимчасово окупованих територій вивезли на територію Росії, вони добували свого терміну, терміну, який їм присудив український суд. Оцей термін вони добували вже в російських в'язницях і виходили на волю. І потім їм ще штраф давали за те, що вони начебто незаконно перебувають на території Росії. І не, не зрозуміло, що далі мало бути з ними. Вони довго чекали повернення в Україну, і пані Ганна казала, що багато через Грузію повертаються. І тепер ми маємо ситуацію, яку ми щойно повідомили нашим глядачам, що шість днів такі люди чекали в Грузії в буферній зоні і ледве повернулись додому, наскільки ми розуміємо. Що вам відомо саме про цих людей?
Е, ну, ці люди благополучно проїхали в Грузію. Я знаю точно, що ми зверталися до Офісу уповноваженого з прав людини. Офіс уповноваженого реагував на цю ситуацію. Е, Ем Зе Ес наш і е, така організація Є Пе Ел Ен, яка також втрутилася в цю ситуацію. Ну, взагалі, що я хочу вам сказати, проблеми Росія создала, дійсно, це проблема, але чому українська влада так вяло на це реагує? Ну, ми їх постійно ми їх підштовхуємо, про, ну, нагально розповідаємо необхідність допомоги.
Ось, і в даному випадку, якби хлопці не проявили характер і не сказали, що ми назад не повернемося, і, і залишилися на цьому пропускнику, їх би назад знову вернули, і опять би вони там скільки місяців сиділи в цьому депортаційному центрі. Ви розумієте, ця ситуація, вона оголила цю проблематику. У нас немає такої взаємодії з іншими країнами. Тут потрібно, щоб українські посли більше працювали активніше. Це засуджені, це також громадяни України, вони також жертви війни. І потрібно тут втручання, не потрібно тут якусь дискримінацію оставляти їх на, на, на пізніше, казати там вперед діти, цивільні. Ні, ми всі можемо працювати одночасно по всім проблемам, і так і має бути. Має бути якесь реагування, якісь контакти з той же Латвією, з той же Грузією, щоб все відбувалося, ну, дуже легко відбувалося. Що тут взагалі, це наші громадяни, вони встановлені, так, їм вирок суду, е, значить, встановив особистість, звісно, що там не у всіх є документи, але ж ми ж е, попередньо розуміємо, у нас є списки тих, які викрали, по крайній мірі контакти з рідними, тобто ми підтверджуємо ці особистості, ми ж не кажемо там, кого попало, там пускайте автоматично. Ну ми підтверджуємо, що ці люди наші, чому це не відбувається? В общем, тут потрібно владі більше посол в Грузії, ну взагалі я не розумію, як це можна по два місяці виготовляти білі паспорти на повернення. Ну це якась дурня, ви розумієте, нам утримувати цих людей в Грузії, кожного дня їм думати про житло, про їжу, ну це, ну це ж не, не, не величезне навантаження. Краще б ми за ці кошти більше б людей повернули, ви розумієте, в нас там є там донори дають определений бюджет, але ж він не безграничний і, і на всіх може не, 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 не вичерпатися з такими ось протяжками.
А що відбувається?
Тобто тут
А що відбувається, коли людина проживає в буферній зоні? Хто за неї дбає?
ну, ніхто не дбає, це ж у нас був прецедент, хіба що такий. Вони е, ну, дбали грузинські вже прикордонники, які формально їм вже не було куди діватися. Вони були ближче до, до цього перетину, вони не хотіли в Росію повертатися. Звісно, що вони е, і ночували і на вулиці, і, і цим грузинам вже прийшлось так по-людськи відносити, десь їх там пускати, щоб вони ночували, десь вирішувати питання з водою, з їжею.
Пане Олеже, ви розповіли про нюанс, якраз на чому, на якому етапі відбулася затримка. Як правило, білий білет, який потрібний для повернення цивільних, скільки, за який період, упродовж якого періоду він виготовлюється?
Та він виготовлюється дуже швидко, розумієте, але е, в нас, що коли касається засуджених, так вони дають відповіді, що недостатньо інформації для встановлення громадянства цієї особи. Ну, це дурня, ви розумієте, це формальна причина якась. Це чисто формальна причина. Чому так веде себе влада, я не розумію. Ці постанови Кабінету міністрів про видання е, білих паспортів, вони, на, вони навпаки промовили саме це дискримінаційний, дискримінаційний цей пункт, що всім, окрім е, засуджених, ну, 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 ну дурня. Тим більше засуджені, це вже колишні засуджені, це вже громадяни, які відбули свій термін, їх вже не можна вважати, що вони якісь там злочинці. Вони свої, своє покарання відбули, вони такі ж рівні громадяни, як всі інші.
І, пане Олеже, важливий нюанс – це з боку Ем Зе Ес йдуть затримки щодо виготовлення цього документу.
Е, міграційна служба. Міграційна служба. Ем Зе Ес також міг би тут проявити свою якусь стержень, якийсь свій вклад, але вони всі, я ж кажу, стрілки переводять, всі на цю міграційну службу, міграційна служба дає формальні відписки.
Наша, наші редактори будуть звертатися обов'язково в міграційну службу, аби отримати і почути їхню позицію щодо цієї ситуації, власне, аби не, подоб... не повторювалися такі ж ситуації в майбутньому.
Пане Олеже, і е, пані Ганна, ви в попередніх ефірах розповідала, і тут в повідомленні йдеться про те, що якщо б людей не повернули до, до України, і ви кажете, що їх би все одно повернули до Росії, і їх заставляють брати російські паспорти. То чи багато таких випадків, коли українські в'язні добуду, добули свої терміни, вийшли на територію Росії уже вільними людьми, і їх заставляють брати російський паспорт? Що тоді далі відбувається з людиною, якщо вона все-таки бере цей паспорт?
Їх заставляють брати російський паспорт, ще будучи в окупації, ще там в Херсоні їх примушували брати, потім в колонії, перед звільненням їх примушують брати, потім їх закривають всі депортаційні центри, і в цих депортаційних центрах примушують брати ці паспорти. Справа в тім, що е, декілька людей ризикнули, так, вони вдало повернулися, і їх Росія випустила, наші прийняли, ні, ніякі там їм претензії не поставили, тому що це вимушена міра. Люди сидять по шість-сім місяців в цих депортаційних центрах і зовсім немає ніякої можливості повернутися. Це люди не засуджені, вони незаконно позбавлені волі. А держава наша на цей час просто бере і, і це питання ігнорує. Ну нема тут ніякої активності.
А взагалі, чи є державні програми по поверненню в'язнів, яких викрали російські окупанти е, і переселили до російських в'язниць?
Державної немає. Це хіба що тільки працюють ці громадські організації. Так, ми працюємо, це майже, скажімо, єдина наша організація в Україні, яка ми іменно профільно працюємо по засудженим. Нам, звісно, допомагають ще повернення полон, така є організація. Ось, але весь тягар несе ми на собі. Держава зовсім нічого не допомагає. Ну, зовсім нічого.
Ми зрозуміли вас, ми будемо далі піднімати це питання в ефірах. А скільки людей вам вже вдалося повернути і чи має значення, яку, яке покарання за якою статтею відбував засуджений?
Ну, значення зовсім немає, кого, хто там повертається. Ми повертаємо, ну, близько десь двадцять п'ять людей особ ми повернули. двадцять п'ять осіб. Там зараз ще проходить, там, і кожного дня ці люди йдуть.
А як вам вдається?
Як нам вдається? Ну, дивіться, є дуже, от відкрився, зараз уже він офіційно відкрився, цей пропускник, це Колотіловка з російської території, з нашої Покровка в Сумах. Туди повертається, це піший переход, там півтори-два кілометри потрібно йти до, в Україну пішком. І якщо це раніше було там, ну так, ми домовлялися, можна сказати, гарантували, що це засуджений, то ми так проводили, то зараз це на все на офіційному рівні, дуже там все налагоджено. Волонтери зустрічають всіх громадян, неважно, це цивільні, чи це діти, чи це засуджені колишні, вони всіх зустрічають, кормлять, там селять і евакуаційним потягом відправляють всіх на Київ, де я їх тут зустрічаю. Ось, і, а, держава, <laughs> держава, до речі, хіба що в цьому допомагає, вона почала їм видавати тим, хто повернувся, по дві тисячі гривень, інвалідам по три тисячі гривень, дітям там також до три тисячі гривень. Тобто, <laughs> об'єктивно кажучи, так, це є позитив.
Дітям. То ви на дітях давайте зупинимося, тому що нагадаю нашим глядачам, що ми говоримо не тільки про в'язниці, а й про колонії, де перебували неповнолітні. Правильно, пане Олеже?
Ну, неповнолітня колонія одна лише попала в окупацію, це Мелітопольська жіноча, і в нас, до нас не виходило. Там не було так багато цих жінок, і їхня доля наразі невідома, до речі. Ось.
А, я, а як вам взагалі вдається зв'язатися з ними? Вони самі виходять на зв'язок чи через родичів, родичі вже до вас намагаються достукатись?
Дивіться, я ж професіонально займаюся цим питанням вже не перший рік, ще до війни. Багатьом з усіма, у мене там, ну, з багатьма зв'язок був ще до, до війни, ще до цієї ситуації. Я займаюся захистом їхніх прав і, е, звісно, що в нас контакти встановлені. Навіть коли їх повикрадали в Росію, вони, ті, хто знаходять можливість, ті мені телефонують. Є такі, хто, звісно, родичі нас побачили тут і вийшли на нас. Ну, переважно це мої особисті контакти, вони вже сталі.
Пане Олеже, і ще наостанок, зараз ми говоримо про шістьох українців, яких вдалося повернути. Скільки ще українців, звільнених з окупації, зараз ще перебувають і очікують повернення додому?
Дивіться, насчет повернення, там, виходить, в тих депцентрах було сімдесят осіб в одному, в іншому також до ста осіб. Ну, кожного дня, якого вони там перебувають, їх багатьох відмовляють. Багато хто ось він сьогодні їхав додому, завтра він вже не їде додому. Їх постійно е- вмовляють, там, навіть кошти пропонують, ви розумієте? Ну там багато чого їм сулять для, раді того, щоб вони не поїхали в Україну. Максимум, хоча б, щоб вони десь виїхали е, в треті країни. І це все робиться для того, щоб у нас не було цих жертв, щоб, нас, щоб ми не документували це. Ну, розумієте, все робиться навмисно, мабуть.
Дуже дякуємо вам за те, що розповіли про ситуацію.
Дякуємо.
Справді, ми будемо далі стежити за розвитком цих подій і будемо звертатися в міграційну службу з приводу цієї ситуації, конкретно щодо шістьох українців, яких Росія вивезла з окупованої Херсонщини. Дякуємо вам за участь у ефірі. Олег Цвілий, голова правління громадської організації «Захист в'язнів України», був з нами на прямому зв'язку.
Ну і вже детальніше про в'язнів на тимчасово окупованих територіях ми поговоримо наступної години із заступницею міністра юстиції України Оленою Висоцькою. Наш ефір триває, і ми продовжуємо тему, яку розпочали минулої години. Говоримо про долю українських в'язнів, які опинилися під час повномасштабного вторгнення на тимчасово окупованих Росією територіях. І минулої години ми говорили з представником правління громадської організації «Захист в'язнів України» Олегом Цвілем, який займається поверненням українських в'язнів із Росії. І зараз до нашої розмови долучається заступниця міністра юстиції України Олена Висоцька. Пані Олено, я вас вітаю.
Вітаю.
Пані Олено, я рада, що у нас знову є можливість поспілкуватись на цю тему. Давайте розпочнемо з того, чи є державні програми по поверненню таких людей на територію України.
Ну, це одна з найскладніших, насправді, категорій людей, які знаходяться у російському полоні. Чому? Військовополонені класичні, які захоплені на полі бою, ну тут все зрозуміло, є Женевські конвенції, які врегульовують ці питання. Дуже болісним є цивільне наше населення, яке, ну, з тих чи інших причин потрапило до рук окупованої влади, захоплене, обмеження, обмежене у своїй волі. І от серед цивільного населення є така дуже вразлива категорія, як люди, які перебували в місцях несвободи на момент окупації. Це саме або засуджені, які у в'язницях, або ув'язнені, які знаходились в слідчих ізоляторах на окупованій території.
Їх статус є, це цивільні люди, і тому їх потрібно не обмінювати, тому що такої категорії у нас, у української сторони, немає. Їх російська сторона зобов'язана повертати, тобто без, без обміну як такого. А Росія, порушуючи Женевські конвенції, включає цивільних осіб до переліків на обмін. Тим самим вона фіксує свої порушення, і я сподіваюся, що після нашої перемоги ми будемо займатися юридичними війнами, так і на цю тематику також.
А скільки взагалі місць несвободи? А ми говоримо і про колонії, про в'язниці і СІЗО, правильно?
Так, так.
Скільки таких місць потрапило, скажімо так, до рук окупантів?
На початку повномасштабного вторгнення, в перші е, кілька днів, е, ми втратили одинадцять місць несвободи, але ми всі радіємо деокупації Херсонської області, і тому назад повернуто чотири наші установи, але тут дуже специфічна історія вийшла. Росія вкрала засуджених і ув'язнених, частину їх принаймні точно, тобто вивезла насильним шляхом, також в порушення всіх Женевських конвенцій існуючих. Тобто вони мало того, що не повертають нам е, людей, е, цивільне населення, так, яке не, їм абсолютно не загрожує, не шкодить, так, їх просто потрібно повернути додому, так ще й, е, знаючи, що будуть відходити від тих чи інших міст і областей, якщо там є місце несвободи, то вони завчасно евакуйовували звідти людей в їх тилову зону. Тобто, ну, зараз це, е, ми розуміємо, що це тимчасово окупований Крим, і деякі, розуміємо, що знаходяться або на сході нашої країни, також на окупованих територіях, або навіть в Росію вивезені.
Угу. А що відбувалося з українськими?
Ну і проблематика, да, вибачте, ну і проблематика в тому, що е, такі люди, які мають перед державою України ті чи інші от такі додаткові зобов'язання, да, вони обмежені або позбавлені були волі, є вироки суду, все одно це тимчасове явище.
Продовжуйте.
Тобто вироки закінчуються, строки відбування покарань закінчуються, люди стають юридично абсолютно ну, без, без вже додаткових обтяжень і, звісно, обмежувати їх пересування, не допускати до країни, до родичів, до власних справ – це є злочин. Тому так, піднята правозахисними організаціями дуже важлива тема як повернення, тому що не секрет, що військові, коли займаються обміном, то в першу чергу і в пріоритеті є саме обмін військових на військових. Уповноважений з прав людини займається, звісно, поверненням цивільного населення, але в пріоритеті, ну і це зрозуміло, є жінки, діти, наприклад, будинки в яких старші люди утримувались. Тобто, ну, точно засуджені і ув'язнені, вони поза такою суспільною увагою. І, ну, я вам вдячна, що піднімаєте таку тему, що це теж дуже важливо, тим більше, що наші засуджені і ув'язнені виявили себе у цій повномасштабній війні дуже патріотично.
Угу. Угу. Пані Олено, ми попередні, в попередній годині говорили з Олегом Цвілем, це представник організації «Захист в'язнів України». І задавала я йому запитання, чи є в руках окупантів неповнолітні. То чи відомо вам, і чи якась колонія, де перебували неповнолітні ув'язнені, потрапила до, під російську окупацію, і яка доля, доля цієї колонії?
Так, одна з наших установ – це жіноча колонія, в якій перебували неповнолітні дівчата. Вона е, окупована повністю, тобто абсолютно всі люди і персонал, і всі засуджені, які там перебували, дуже швидко потрапили до рук окупантів.
Зараз що відбувається з цією колонією?
Ну, повний контроль бере окупаційна влада над цими об'єктами, тобто вони зобов'язані забезпечити їх всім, всім життєво необхідним. Але, ну, звісно, ми ведемо такі письмові перемовини щодо повернення, і це була одна з колоній, з якої ми почали, оскільки є особлива категорія, це жінки, і в тому числі дівчата неповнолітні, тому ми з цих почали. На жаль, успіху, ну, будь-якого прогресу щодо повернення цих людей у нас немає, на сьогодні немає. Але ми продовжуємо роботу спільно і з координаційним штабом по утриманню військовополонених, вони є переговорниками, і з уповноваженим з прав людини.
Так, насправді це непроста тема. Ми розуміємо, що пан Олег Цвілий, представник організації «Захист в'язнів України», він розповідав, що в'язні самі якось намагаються зв'язатися з правозахисниками, організаціями, які допомагають їм повернутися. То мені здається, що ті неповнолітні, які перебувають в колонії, ну, їм складніше так комунікувати, знайти ті можливості. Тому дякуємо вам, що працюєте в тому напрямку. І я вам дуже дякую за розмову. Нагадую глядачам, що ми спілкувалися з Оленою Висоцькою, заступницею міністра юстиції України.
Розповідаємо про своє, достовірно про те, що відбувається на півострові. Суспільне новини Крим на місцевих каналах Суспільного. Щобудня о двадцятій п'ятдесят три.